Вітаю, друзі! В цьому відео я хочу поговорити з вами про те, як підтримувати групу під час того, як ви не зустрічаєтесь вживу між підтримуючими зустрічами. Тому що життя зараз насичене, багато подій відбувається, і вам важливо, щоб ваша група і та енергія, яку ви надали, яку ви отримали під час вашої підтримуючої зустрічі раз на тиждень чи два рази на тиждень, як ви зустрічаєтесь, щоб в цей час, поки ви ще не разом, щоб ця енергія продовжувала працювати на вас і на учасників вашої підтримуючої групи. Є два напрямки, які ми можемо використовувати. Це онлайн і офлайн. Онлайн – це в першу чергу чат. Та, ваш чат, який ви створили на початку групи, коли запросили всіх своїх учасників, і він теж є важливою територією, важливим інструментом для підтримки життя групи. І так, давайте подумаємо, що ми можемо робити в онлайні, в чатику, для того, щоб підтримувати той контакт, ту довіру, те натхнення, ту енергію, яку ви створюєте під час підтримуючих зустрічей. Боже, знов цей онлайн, знов чатики, ще один чатик, і знов його треба вести. Ужас, ужас, ужас. Як же вони впораються? Але це буде кльово. Тож, що можна робити в чатику? Те, що ми використовуємо в наших проєктах, підтримуючих групах, це те, що реально дуже допомагає і працює, це фото дня. Ведучий групи в чатику пише: друзі, а де ви зараз, як ви зараз? Зробіть якусь фоточку з собою чи з природою, де ви знаходитесь, чи з оточенням. І люди фотографуються і скидають в чатик фоточки. Це прям круто, дає можливість і познайомитися і з оточенням, і з тим, що відбувається. Хтось фотографується там біля дошки, хтось там фотографує квіти, себе. Ну, тобто, да, таке фото дня. Тобто, і це можна робити, це не важко, це долі секунди зайти в чатик і написати. Та, важливо на це звертати увагу. Можна це робити там через день, такі от пропозиції. Ваше фото, де ви зараз, як ви зараз, зробіть фоточку. От, і всі фоткаються. І це реально приємно, люди коментують, кидають фоточки, і це оживляє чатик і нагадує людям, да, про той досвід, який вони вже отримали на підтримуючій зустрічі, згадують цих людей і неформальні стосунки, які у вас вже там розвинулися. І це особливо важливо на перших зустрічах, да, між першими зустрічами, коли тільки створюється довір'я, перша стадія групової динаміки, про яку ми казали в попередньому відео. От, да, зрозуміло. Фото дня.
Другий варіант – це сумісна творчість, та, якийсь прикольний процес, творчий, де можна використовувати натхнення. Наприклад, сталася якась подія, да, приємна чи неприємна, наприклад, перевірка в вашій школі, чи що сталося, ну, не дай Бог, але так може бути, да, прильот російської ракети чи ще щось. Да? Тобто є якась енергія, яка є в полі, а до наступної зустрічі у вас там ще тиждень. Да? Але вам треба попіклуватися про вашу групу і про себе, да? Тобто, і для цього потрібно якось відреагувати ті емоції, які сталися. От. Ми використовуємо творчість в цьому місці. Дуже просто. Це називається груповий вірш. Хтось пише перший рядок, да, вірша, хтось пише другий рядок в риму до першого, потім третій, четвертий. І так всі по декілька рядків дописують, і у вас створюється такий крутий вірш, да, де можна відреагувати свої емоції і потім створити такий. Деякі наші учасники навіть потім на основі таких віршів робили відосики про свою групу, да, начитували їх і накладали. Тобто така спонтанна, сіюминутна, немає такого слова, сіюминутна, сіюхвилинна, ні, теж такого немає слова, Боже, дай мені гарну українську. <coughs> Така спонтанна творчість тут і зараз. Ще один вид творчості – це придумати метафори. Ви можете сказати: друзі, а от на що схожий ваш настрій? Давайте поділимося метафорами. От. І хтось пише: я там зараз схожий на кактус. Хтось пише, а я зараз як велика гора, а я там річка, по якій там йде весняний потік. Да? Ну, тобто, да, і люди діляться метафорами, ну, тому що зазвичай ми там кажемо, ну, як в тебе справи, да? Нормально або погано. Ну, тобто у нас дві відповіді в нашій культурі, на жаль, є на це питання. А так метафора дає змогу людям відчути, да, через метафору, через образи ми можемо відчути, що відбувається з групою. Да? Це можна перемежати між фото дня або такою спонтанною груповою творчістю. Ще один вид творчості, який теж круто заходить, це, наприклад, різні голосовалки. Наприклад, ви можете запропонувати групі, давайте придумаємо назву нашому чатику, які є ідеї. Там вибрали ідеї, а потім, а давайте проголосуємо. Да? Це теж така інтерактивність, ви залучаєте учасників до прийняття рішень, і голосовалки, вони теж, ну, у людей є відчуття такої демократичної вирішення, або можете придумувати якісь творчі штуки. Наприклад, ви можете придумати, зробити, кожен може зробити голосовалку, якщо у вас є налаштування це в чатику. Наприклад, оберіть мені ім'я на тиждень. Так ось якесь внутрішнє ваше прізвисько, да, там, як у козаків це було заведено, наприклад, хтось там придумає, я буду Там, червона жаба або зелена принцеса. Да? І група голосує. Це теж і смішно, і тут гумора багато. Тобто кожен може придумати якесь своє внутрішнє ім'я і попросити групу проголосувати про це в вашому чатику. Це теж інтерактив. І потім на якийсь час можна навіть змінити або знайти якийсь аватар, да, фоточку, пов'язану з ім'ям, новим ім'ям, яке у вас з'явиться в вашій внутрішній такій спільноті. Голосовалка. Ще один важливий момент, який може підтримати вашу групу в онлайні, в чатику, це ділитися власною творчістю. Да? Хтось вишиває, хтось співає, хтось робить якісь постики, хтось ділиться в соцмережах чимось. Да? Цим теж можна ділитися, да, і пропонувати групі викладати це в чатик. Зазвичай, якщо ви познайомилися, ви вже знаєте, хто що може, хто на що здатний, в кого є якийсь до чогось хист. Да? І це можна прям викладати в чатик вашої групи. А можна просто сказати, давайте поділимось, от ми знайомимося зараз, а давайте поділимось вашими улюбленими піснями, да? От які пісні вам подобаються. І люди кидають посилання, от, і там хтось каже, ой, мені це теж подобається, тобто, да, ой, я перший раз про це чую, да, і от можна такий от обмін творчістю, або улюблені фільми, або улюблені серіали, улюблені картини. Да, тобто ми, да, культурні, інтелігентні люди, освітяни, у нас великий культурний творчий досвід, да, і важливо їм ділитися. І це теж територія знайомства, територія згуртування, створення довіри, і ви можете запропонувати людям в чатику, да, цим поділитися. Тобто ви можете так перемежовувати. Сьогодні одне, там, завтра інше, і так от багато днів у вас буде чим зайнятися в чатику, ви підтримуєте енергію, підтримуєте контакт, підтримуєте людей цікавості, щоб вони змогли дійти до наступної зустрічі. Да? Особливо це важливо, якщо додаються нові учасники, да? Тобто і щоб їх інтегрувати, і якщо там група вже прожила там декілька зустрічей і більш-менш вже згуртувалася і познайомилася, якщо додається новий учасник, такі активності допоможуть йому або їй стати більш дотичною до того, що відбувається всередині групи. Друзі, тепер підведемо підсумок того, з чим можна займатися з групою, щоб підтримувати її під час того, як ви не бачитесь на підтримуючих зустрічах. Це фото дня, та, як вони відповідають фоточкою. Друге, метафора. Як я себе почуваюся, на що схожий мій настрій.
Третє — це сумісна гуртова така творчість. Да? Це створення загальної казки, загального вірша, чи, ну, да, от коли кожен робить маленьку частину, да, і таким чином створюється такий творчий продукт на всю групу. Що я ще забув, це ділитися творчістю, да, розповідати про свою творчість або ділитися улюблені фільми, улюблені пісні, улюблені серіали. І от, да, і якщо міксувати все це, то у вас ваша група буде жити не тільки в день, коли ви зустрічаєтесь ці 2-3 години, а й протягом того часу, що ви існуєте, але через чат. І це дуже потужно, дуже підтримуюче, і це допомагає групі швидше об'єднатися, швидше створити довіру та оці горизонтальні зв'язки та підтримку, які є нашою метою, да, підтримуючих зустрічей митців згоди. Давайте наведу приклад того, як живе наша група, один із варіантів протягом тижня. Наприклад, в понеділок я питаю: друзі, як настрій, як ви сьогодні, як ви після вихідних, скиньте фоточку. Вони скидуть фоточки, хтось там похмурий. Ми такі реагуємо: ой, а що ти така похмура? Там, ну, людина ділиться, а в мене там хтось там, дитина захворіла. Ну, да, вже там пишуть слова підтримки, це вже працює, ми вже трошки. Да, хтось там такий фотографується на фоні якогось там красивого квітучого дерева. Всі там: ой, а що це за дерево, де воно росте, а як це, а що це за квіти, а можна мені там, да, наступний раз принеси мені розсаду. Ну, тобто, це теж те, що працює. Там, вівторок, да, я запитую: друзі, а давайте позадаємо один одному питання якісь цікаві. Да? Тобто таке питання, яке б зазвичай в звичайному житті ти б один одному не задав. Треба тегнути людину і задати якесь питання, яке от, ти, ну, зазвичай не знаєш про цю людину. Там, наприклад, коли в житті ти відчувала найбільше натхнення або щастя. Да? От, тегаєш людину, і це такий флешмоб. От, людина відповідає на це, да, учасниця відповідає, і тегає наступну людину і задає їй питання. От я там тегаю умовно, там, придумую ім'я Таню. Да? Таня відповідає на моє питання про натхнення, каже, що я там в дитинстві плавала на кораблі, і це було дуже там потужно для мене. От, в Криму, ну і всі починають, да, то есть, згадувати свій Крим, свій досвід, і воно оце, да. А потім Таня тегає Тамілу і каже: а коли ти в житті вперше поцілувалася? Вот. Нагадую про правила конфіденційності, да? Бо ви теж можете нагадати його. Вот. І розкажи про цей досвід. І тегає Тамілу. Таміла відповідає: ой, це був там піонерський табір, я там то-то-то. Вот, тегає іншу. І так от у нас такий ланцюжок питань, ви більше дізнаєтесь про групу, і такий от флешмоб, да, ви створили прямо в чатику. Він може тривати, зазвичай він триває 2, 3, 4 дні, тому що є ще обговорення, хтось ділиться своїми спогадами, ой, в мене теж так, да, от уже четвер, да, в четвер я таки питаю, як ви, да, скиньте фотку з сьогоднішнього дня, де ви зараз, що ви зараз. Люди знов поскидували фоточку. В п'ятницю ввечері я говорю, що була така насичений тиждень, багато чого зробили, да, тобто, там, це кінець травня був, да, от, і ви там важко, да, освітянам в травні зазвичай під кінець. От, давайте якісь от на ніч перед вихідними якісь гарні слова один одному скажемо. Да, і надиктовуємо аудіоповідомлення, буквально 10 секунд, от, гарних побажань на ніч. От. І група надиктовує, всі слухають, дуже мило, іноді навіть на сльози пробиває, тобто, ну, прям така сердечна милота. От. І потім вихідні, да, і вже наступний тиждень, і можна на вихідних теж щось запитати. Ну, таким от чином, от, можна додавати різні прикольні боти. В Телеграмі прям цього багато. Одного разу я додав бот «Моє казацьке прізвище». От, і він там придумав дуже смішні, там, «Не плюй борщ», через забору ногу за Діріщенка. Ну, це такі, звісно, мемні прізвища казацькі. Ну, там прикольно, що він бот автоматично придумує кожне таке прізвище. Це теж смішно, прикольно. Можна якийсь там бот, який придумує рецепт, твій коктейль дня. Да, і от з чого складається коктейль твого дня. І там теж дуже смішні різні інгредієнти, типу лапи дракона, от, мізки Путіна, ну і там так далі. Дуже, дуже, дуже смішні якісь. От можна залучати боти різні, або там зараз штучний інтелект, ШІ, да, вони теж різні прикольні штуки генерують. От, можна там побавитися, що чат GPT думає там про українських освітян, да, тобто задавати якісь смішні питання. От, і там, наприклад, ну, опиши біографію і там своє ім'я та прізвище видатної української викладачки. От, і він придумує твою біографію, це можна викласти в чатик, це всі ржуть, всім смішно, і це така теж підтримка, от, і це працює, це реально працює. У нас проєкт, да, з 2018 року активно ми почали використовувати саме онлайн-підтримку під час пандемії, ну, звісно. От. Але коли було повномасштабне вторгнення, одна із учасниць була в Енергодарі. Да, я вже про неї трошки розповідав. І от вона каже, що саме така от онлайн-підтримка допомагала її команді, вона була директоркою школи, от, допомагала їй та її команді триматися разом. Не було відомо, хто, колись, кого можуть там забрати на підвал. Да, тобто вони там багато хто працює із їх чоловіків, працює на атомній станції Запорізькій, яка окупована. От, і да, от така діяльність чатику давала такий от промінь надії, промінь світла в темні часи. От. А в людей, які знаходяться на контрольованій території, да, на звільнених, от, де не було окупації, це ще сильніше працює. Да? Тобто це прям, ну, тобто воно дає сильне натхнення. От. І це реально працює. Прошу використовувати. Важливо, що сказати. <clears throat> Я навів тут приклад, да, де я був ініціатором всіх активностей. На початку це реально важливо, да, що ви, як ведуча групи, ведучі групи, ви спрямовуєте вашу увагу постійно на підтримку групи. І в якийсь час це може бути вже трошки занадто. І я розумію, що це і буде занадто. От. Але якщо цей процес зайде, от, ви можете це делегувати. В якийсь час хтось із групи теж захоче щось пропонувати. І ви можете навіть там встановити якийсь графік або якісь домовленості. Ну, іноді групи таке роблять. Або просто там сьогодні я, а потім передаю комусь хід, там, цей тиждень я піклуюся про онлайн-життя групи. Тобто у людей теж багато ідей, творчості, бажання якось розважити свою групу, коли ваша група стане вже ближчою, натхненною, вже буде більше безпеки та довіри, то саме такі учасники з'являться і вони зможуть цю роботу взяти на себе. Це не обов'язково будете постійно бути ви. На початку так, ну, ви задаєте такий тон, показуєте, як це можна. От. А згодом, да, через якийсь час учасники підхватять цей прапор, да, і зможуть нести ту онлайн-підтримку між зустрічами ваш чатик. Це було про онлайн, да, як підтримувати групу в форматі онлайну. Другий компонент – це офлайн. Да, якщо ви працюєте всі в одному освітньому закладі, то так чи інакше ви знаходитесь на одній території, в одному полі. І навіть якщо у вас діти в офлайні, в онлайні, то так, в онлайні чи в офлайні. Деяким везе, деяким не везе. От, і невідомо кому краще, але все ж таки сподіваюся, що все повернеться на нормальні рейки і всі будуть в онлайні. Фу, в офлайні. В офлайні. Навіть якщо ви працюєте в онлайні, я знаю, що збираєтесь на території школи, і відбуваються і педради, і різні засідання, і там прибираєте, приводите діла до кабінету і далі, і далі, і далі. От, якщо в офлайні, то взагалі то доречна підтримка групи і вашого освітянського колективу, вашої групи, учасників, які ходять до вашої групи, В офлайн форматі. Є декілька кейсів, які ми використовуємо, да, на нашому досвіді. Звичайно, що це не обмежується, ви можете думати і придумати ширше, але я поділюся тим, що робимо саме ми. Перше, що прям круто заходить, це таємний друг. Ми беремо місяць, наприклад, да, домовляємося, що на місяць ми на якоїсь із підтримуючих зустрічей ми обираємо таємного друга. Тобто можна перемішати, написати своє ім'я, перемішати або використати, є різні онлайн технології, коли, знаєте, тайного Санту створюють, тобто там через імейли забиваєш, і воно генератор там якихось випадкових чисел вас поєднує. Вот. І у кожного, в чому важливість? У кожного є свій таємний друг. І ти не знаєш, хто твій таємний друг. І задача таємного друга робити якісь приємності, щось там, якусь записочку залишити на столі, попросити когось передати цукерку, написати якогось вірша, попросити когось передати, підкласти якусь там якусь книжечку, може якийсь малюночок. Тобто кожен раз робити щось приємне. Да? От. Дуже важливо, щоб всі це робили, тому що буває неприємність, коли типу, хтось не отримує уваги від таємного друга, тобто тут треба піклуватися і тримати руку на пульсі, що всі в темі, всі щось роблять. От. І це дуже приємно. Тобто, коли ти приходиш на роботу, тебе там чекає якась цукерка, да? Або відкриваєш двері кабінету, а там на стіні вже висить якесь поздоровлення, або якийсь віршик, або хтось підходить до тебе і каже: ти знаєш, твій тайний друг попросив сказати тобі, що сьогодні ти просто неймовірно виглядаєш. Ну, це супер, да, і воно, ну, на цілий день може надати крила, да, і наша мета, да, що ми відчували крила, це, ну, логотип митців згоди, метелик. Крила для нас важливе відчуття, да, за спиною. Ми хочемо, щоб всі освітяни відчували ці крила, і таємний друг – це прям дуже крута техніка і практика, яку можна робити протягом місяця, а в кінці місяця на одній з підтримуючих зустрічей всі розкривають карти, от, згадують, як це було, обіймаються, дякують або навпаки дають тумака тайному другу, якщо він поганенько себе вів. Ну, в общем, та, крута штука, я впевнений, що ви, можливо, використовували це в вашому класі з вашими дітьми. Якщо ні, це можна і для дітей запровадити, але для дорослих це працює просто суперськи, тому дуже рекомендую. Таємний друг. Угу.
Друга історія — це про те, що зазвичай в школах великі колективи, і, звичайно, не всі ходять на вашу підтримуючу зустріч. І це про те, що ви належите до якоїсь такої окремої прикольної групи. Це теж дає відчуття згуртованості, да, тому що є ми, а є там інший колектив. Звісно, воно не дуже може бути добрим і створювати якусь там конкуренцію, що таке, але можна, якщо це робити екологічно, безпечно, комунікувати, бути відкритими, розповідати, що у вас відбувається, ну, тримаючи правила конфіденційності, звичайно. От, але все одно це прикольно, коли ви знаєте, що ви належите до якогось такого клубу. Та? Що може надихнути інших теж до цього приєднатися або створити свої. От, один із таких варіантів — це придумати жест. От, якийсь таємний жест, як агенти в шпигунських романах, да? Тобто ви можете там якийсь там, не знаю, якусь там штуку робити, коли ви проходите мимо, просто посміхаєтеся один одному і робите там, не знаю, можна почухати праве вухо або ще щось. Да? Тобто ви придумуєте на одній зустрічі, можете придумати якийсь таємний жест, він може народитися прямо в полі, да? З якоїсь вправи, яку ви робили, чи ще щось. От прямо стати таким мемом, да, вашим. І потім закріпити його як таку невеличку домовленість, що коли бачиш людину з нашої групи, ну, зроби таємний жест. Це теж дає таке посмішку, підтримку, дає такий якір, який поєднує досвід учасника з групою прямо тут і зараз. Да, я біжу на якусь нараду, думаю, що мене там будуть ругати, зустрічаю там людину з нашої групи, вона робить мені якийсь жест, вона не знає про мої проблеми і так далі. Але я бачу цей жест і згадую, що о, у мене ж є моя група підтримки. І розумію, що я не сама в цьому просторі, не сам в цьому просторі. І, да, і в мене вже краще емоційний стан, емоційне почуття, і я йду на раду вже не такий пригнічений, як це було до цього. Тобто таємні жести. Ще один варіант – це про домовитись і, наприклад, в якийсь день прийти всім з якимось в одному кольорі. Наприклад, всі одягають якийсь один колір, там, білий, червоний, жовтий, або якийсь елемент, да, там всі одягають якусь брошку, або у всіх там є якась там наліпка якась там, не знаю, наскільки у вас демократична школа, що, чи можна вчителям якусь наліпку на руку наліпити.
Тобто це якийсь теж додатковий елемент, який показує, що, допустим, вся школа прийшла, якщо у вас там невеличкий колектив, да, всі прийшли в жовтому, наприклад. Да, і це прям прикольно, діти такі взагалі думають, ого, що відбувається. А інші педагоги бачать, що о, прикольно, тобто вони, ну, тобто, воно нібито і непомітно, але ти знаєш, що оце от свої, з ними в мене є зв'язок, ми всі сьогодні прийшли в жовтому. Це працює в багатьох освітянських проєктах, коли там всі одягають, от можна фоточки прям зробити, да, це от з попереднього, да, поєднати це з чатиком, пофотографуватися. От, і така штука, вона прям працює, да, тому що ви розумієте, що у вас є причетність до якоїсь спільноти, ідентичність, згуртованість, і що ми всі разом обрали якийсь один елемент одягу, який відгукується всім іншим, але вас відрізняє від іншого колективу. Ще раз, важливо, да, тут треба бути усвідомленим, щоб це не створило конкурентних почуттів, щоб на вас не почали тиснути і так далі. Тобто тут міркуйте про безпеку, про доречність. От. Але з нашого досвіду це прям сильно працює і допомагає учасникам відчувати підтримку від своєї групи навіть в ті часи, коли ви не збираєтесь як підтримуюча група. І ще один елемент, який теж супер працює, це дні народження. Да? Тобто, знаючи, коли хто народився в вашій групі, придумувати якесь творче поздоровлення, якісь сюрпризи. Можна підговорити в цей, бути ініціатором, що весь колектив включається, там, знімати відео, робити якусь настінну газету, можна робити відеокліпи, можна складати вірші, можна придумати якийсь там невеличкий квест для да, того, хто народився, в кого день народження, і якось творчо підготуватися. Тут дві важливих моменти. По-перше, приємно самому імениннику, да, або іменинниці. А по-друге, сама підготовка до такого поздоровлення, вона теж об'єднує, вона теж надихає, вона теж самій всій групі, хто готується до такого поздоровлення, дає це відчуття, що ми робимо щось прикольне, щось приємне іншому, але це також підтримує нас всіх. Підведемо підсумки підтримки в офлайн. Тобто це різні активності, які не займають багато часу, не займають багато уваги, але дають змогу згадати той досвід, який був.
Згадати той досвід, який є у учасників під час підтримуючої групи. Це ігри чи квести, такі як «Таємний друг», це секретний жест, да, який ви можете показати на одному, це домовитись і прийти в якомусь одному кольорі одягу або щось таке, да, візуально проявитися. І це спільна підтримка і придумування щось на день народження або на якісь інші свята, які доречні вашим учасникам. І ваш власний варіант, тому що я впевнений, що вашої творчості достатньо, щоб придумати, чим можна підтримувати вашу групу під час того, як ви зустрічаєтесь поза групою в освітньому закладі. Це є наші інструменти, як підтримувати групу під час того, як ви знаходитесь за межою вашої взаємодії підтримуючої групи. Тож, друзі, сподіваюся, що ці ідеї вам були корисні. Якщо у вас є запитання, пишіть нам в чатику, які у вас є власні думки з цього приводу. Може, ви вже щось з цього вже робили, може, у вас є ідеї, щось нове. Давайте ділитися з усією групою нашою, що це може бути. Дякую за увагу, всім гарного дня, побачимось.